Сміються, плачуть солові, І б'ють піснями в груди Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде, Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна все час вам рада. Намент єдиний Залиши свій сум, думки і горе. І струмінь власної душі, улив шумляче море, лови летючу мить життя, чаруйсь, хмілій, впивайся, і серед мрії, забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить, в палких обіймах ночі лист квіт сервійно шелестить, траві струмок воркоче, Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани, тут ллються пахощі Там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить, і згаснути не вспіла гори. Життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає, налоготь струни золоті, бенкет весна справляє? І сміло йди під дзвінчарок, з вогнем, з піснями в гості. На свято радісне квіток, кохання, снів. І млості. Загине все вороття, що візьме час, що люди, погасне в серці багаття і захолонуть груди, і схочеш, ти вернуть собі, як фауст, дні минулі, та знай над нас боги скупі, над нас глухі й нечулі, сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову не буде.